Питання: якщо Бога не можна побачити, як ми можемо знати, що Він існує? Відповідь: хоч ми не можемо Його бачити, ми знаємо, що Бог існує. Бо Біблія, Дії Апостолів чотирнадцять годин сімнадцять хвилин, каже, Він не залишив себе без свідчення. Бог дає докази, щоб люди могли пізнати Його існування. Про існування можна говорити лише тоді, коли є докази, це не вигадка і не порожні припущення. У Діях Апостолів сімнадцять годин двадцять п'ять хвилин читаємо, що Бог дає всім життя, подих і все інше. Це доказ, який Бог виявляє в кожній людині. Коли ми п'ємо воду, ми повинні пам'ятати про її джерело, так само ми повинні знати, що життя, подих і все походить від Бога. Хоча вчені вже відкрили елементи матерії, як із цих неживих елементів могло виникнути життя? Це велике питання про походження життя, окрім того, що воно дане Богом, ніякої іншої відповіді вчені дати не можуть. Тому той факт, що у світі існує життя, є доказом існування істинного Бога. Цей доказ видимий у кожній людині, наскільки він очевидний і